Ну от, хто заважає тут нам кричать. Так, другий точок, ребята. Йдемо, подивимося. Ну, тільки бачу дві сім'ї. Даже одна сім'я пішла на обліт. Тут все спокійно. Так, а тут що тут дуже інтенсивно. Крилка є. Що там може бути мишка, напевно. Скоріше всього. Опа. Да, миша. Сволоч, тут миша є. О-ва-ва. Тут господарює миша повним ходом. Є погрижені бджілки, випорожнення миші. І до цієї сім'ї мені тяжко подивитися, бо тому що вона під сім'єю, бо зверху знаходиться відводочок. Але зараз я попробую все одно якось його зняти. Ладно, йдемо знімати.
Короче, не зміг підняти
Руками підняв апеліфтом і побачив просто ужас. Просто ужас побачив. Там є пространство і от вона холера такого натворила. Так. Запах. Ванізм просто жесть, ребят. Просто жесть який ванізм. Від миші ванізм маю на увазі. Так.
Десь. Дві мишки бачили, да? Ех, курви. Я надіюсь, там миша впала, не забігла в вулик. Ми зараз піднімемо, подивимося, чи вона є в самому вулику. І куди вона побігла. Да, рамки погрижені знизу, ребят. Досить серйозно погрижені. Капець. Не знаю, чи буде видно, але рамки погрижені. Досить сильно. Куб знаходиться збоку, рамки погрижені. Треба їм підставляти медових рамочок. Треба сім'ю спасати. Дві здорових миші, ребят. Натворили таких ділов, що місця мало. Я прикручую плиткові заградителі, щоб ця зараза вже ніколи не змогла залізти на моїх бджілок. Так. Піду я за рамочку. Другого вибору в мене немає. Підставляю рамки з... Підставляю рамки ті, які є, холодні. Ось таке це. Фу. Воняє, звичайно. Теж погрижена рамка. А ще медова трохи. Ні, теж я б її забрав. Ось все поробили. Досить слабенька сімейка. Досить слабенька. Підставляю їм тут крайню ще медову. Замість цієї цю здвігаю, а цю ставлю з цієї сторони.
Так, подивимося на цій стороні. Тут їх набагато більше. Якби клуб на цій стороні знаходиться взагалі. Так. Хотілося б на цю сторону поставити медову рамку. Ось гарненьку. Ось таку медовку. Тут більше бджілки сидять, я її не буду трогати, цю рамочку. Ставлю цю гарну медову. Її придеться забрати. Здвигаю ще сім'ю туди. Ставлю ще одну медову. Ось така. І перегородку ставлю товсту. Отак. Надіюсь, що клуб переформується. Ну, вже під загрозою ця сім'я однозначно. Однозначно. Добре, ставимо другий корпус. А ну чи знизу. Воно там залізло кудись. Ну, там вроде все нормально. Так. Тяжкий корпус. Тяжко попасти. Опа. Але нічого не поробиш. Отак. А скільки мусору повитягував. Ну, вже ми розшевелили цю сім'ю. Подивимося, як верхня. Або ізолон. І він стримує вологу ізолон. Так, тут. Тут сухеньке все. Все сухеньке, красота.
Тут трошки йде вологість. Відчуваю. Тут вроді би сухеньке. А от, дівчата. Вони вже біля задньої стінки якось. Деякі частина клубу. Ну, рихлий став клуб, досить рихлий. Досить-досить рихлий. Вони біля передньої стінки, біля задньої стінки, стінки. Кругом потрохи. Такі то приключення. Якщо літок нормально не закрити, то миші натворяють таких чудес. Просто капець. Добре, закриваємо цю сім'ю. На цьому закінчуємо. Ось такі приключення у мене на другому точку. Миша, миша. Оці, оцей вулик десятий був облітувалися бджілки. Є трошки підмору, повикидали, чуть-чуть буквально. От ще літає бджілка біля мене. Ну оці вулики, вони там мають решотку. Пробита з середини. Літковий загороджувач пробитий. Я не знаю, чому я на цю сім'ю не поставив отой загороджувач, але ну, зато маю такий опит з, з мишкою. Такий поганий опит з мишкою. Я думаю, що цій сім'ї номер один сім'я ще й. Ще їй буде досить тяжко. Скоріше всього, що я їх об'єднаю двох. Скоріше всього. Але вже миша не прийде, бо тому що я поставив загороджувач і їх прикрутив. Вже миша не залізить. От бджілка навіть вентиляцію робить. Бачить? Напевно, також відчуває сморід. Мишиний сморід. Так, це трохи треба зробити, звідси поприбирати. Це все діло. Добре, ребята, все, всім удачної зимівлі. Дивіться свої вулики на рахунок, на рахунок мишей.